HK Courses – фахівець з експрес та термінових перевезень. П'ятниця вечір, і Матильда, керівниця операційного відділу своєї компанії, закінчує тиждень, коли їй дзвонить телефон. Вона думала, що клієнт забуде про неї до наступного тижня, але раптова новина: клієнт потребує вантаж якомога швидше, як було зазначено в контракті. Матильда вибачається за затримку, запевняє, що все готово, і завантаження заплановане на понеділок вранці з доставкою на вівторок, але клієнт не хоче нічого чути. Йому потрібен вантаж вже завтра о 6 ранку. Втрата довіри, штрафні санкції або навіть розірвання контракту. Матильда розуміє, що їй потрібно знайти негайне рішення. Вона могла би попросити колегу взяти корпоративний автомобіль і самому доставити вантаж клієнту. Але хто погодиться їхати 600 кілометрів вночі? До того ж, вже вечірня година, і всі вже пішли по хатах. Зателефонувати своєму звичайному перевізнику вона знає, що вже занадто пізно і вантажів у суботу немає, а їхній офіс закритий на весь вихідний. Тож що робити? У пошуках рішення Матильда натрапляє на сайт hkcourses.ua і дзвонить за вказаним номером. Один із консультантів відповідає миттєво. Він підтверджує, що вантаж можна забрати протягом години, запакувати і завантажити відповідно до її вимог. Чи буде встигне вантаж до 6 ранку? Він чекатиме в будівлі ЕСА біля входу 4. Жодних проблем. Консультант записує номер телефону отримувача. Водій передасть вантаж особисто в руки, а Матильду негайно сповістять про доставку СМС і електронною поштою. Ось що таке термінові експрес-доставки від HK Courses. Матильда полегшено зітхає. Так само, як і Франсуа, який працює в будівельній галузі та зміг доставити необхідну деталь для ремонту машини всього за кілька годин, що врятувало його проект від зупинки та фінансових втрат. Або Ельза з авіаційної промисловості, де виробництво вимагає майже миттєвих обмінів вантажами та доставок між різними підрядниками. Як ви вже зрозуміли, незалежно від галузі, HK Courses – це послуга для професіоналів, яка, як таксі, виділяє конкретні транспортні ресурси для свого клієнта, замість того, щоб ділити транспорт із кількома клієнтами та здійснювати кілька зупинок на шляху. HK Courses – це рішення, коли потрібно терміново реагувати і діяти в обмежений час.